Ну що, доброго дня, любі друзі. Нарешті ми завершили зварюванням каркасу. Хомут доварив цей, висверлив отвір, зробив на барашок. Лишається лише тепер зачистити, обезжирити і помалювати. Тоді можна буде його ставити на своє законне місце. Так, ось ми зачистили, обезжирили і тепер ґрунтуємо. Так, загрунтували. Тепер будемо наносити чорну матову емаль. Ось якось так. Деталь готова. Чекаємо приблизно півгодинки, буде швидко сохне ця фарба. І можна встановлювати. І так, закріпили коліщата до каркасу шурупами формату Текс. Хороші шурупи, мощні, калені. Ось такі о. Перевірені, як то кажуть, надьогою і часом. Ну і самозарізні, тут нема чим бавитися. Так, і у нас лишилися коліщата. Коліщата ми закріпимо так само, змістимо просто трохи, трохи назад, щоб розподілити вагу більше на балон. Засверлю два отвори зараз тут во, і закріплю болтами. Продовжуємо. І так, ось ми закріпили коліщата. Наша конструкція тепер рухома. Залишається нам прорізати під ці стоєчки отут во частину металу вирізати, і відповідно з протилежної сторони. І так само цей кор-, частину корпусу будемо кріпити до цієї рамки шурупами Текс. Продовжуємо. І ось ми розмістили наш зварочний на цій рамі, на цій конструкції. Це приблизно виглядає так. От я прорізав, проклав сюди. Зараз ми закріпимо ці бляшки сюди. Відповідно, тексами прикручу тут участки, з цієї сторони, тут во двох місцях. І так само, відповідно, з цього трьох, в трьох місцях. Ну, для надійності.
Я дивлюся, цей отвір, він досить нормально у нас вийшов, тут навіть не прийдеться його пересверлювати. А ось нижній трошечки треба змістити. Бо тут якраз іде гайка і вона не пустить. В цілому все решта у нас вийшло добре. Продовжуємо збирати. Ну що, порадувало те, що не прийшлось нічого пересверлювати, все стало на свої місця, тут добре, а тут з точністю до міліметра якраз гайка рівно прилягає до цього. Закріпив тексами до рамки, тут і з того боку. В принципі, все, залишається почепити кришку і буде кінцевий результат. І ось ми завершили апгрейд нашого зварочного. Все у нас тут тепер закріплено міцно, нічого не тілімкається. Все на закльопочках, гарно, акуратно, красиво. Я дуже люблю закльопки. Балон у нас разом з зварочним рухається тільки. Барашком гарно хомутом зажимається. Все у нас тут вийшло навіть досить чітко. Ось так. Кришка у нас Кришка у нас тут відкривається догори. І все, є доступ до дроту. Ось так у нас все вийшло. Ну що, на цьому буду завершувати. Ті, хто у нас вперше з нами, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки. Буду дуже вам вдячний. У нас тут ще один проєкт є, це спотер. Як то кажуть, тільки каркас для нього зварив. Там ще буде панель керування, ну то буде окреме відео, не буду розказувати. Наразі все. До побачення, до зустрічі.